Вітаю, наші шановні глядачі, з вами канал «Наголос» і наша нова серія підкастів про жінок, які тримають тил. Наші героїні, які своєю діяльністю прямою і направленою на здобуття України перемоги, підтримують наших хлопців і дівчаток на фронті. І сьогодні в мене в нашій перфектній студії нова чудова героїня, дружина діючого військового, сексологиня, психологиня, фахівчиня з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, пані Олена Чорненька. Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пані Олена, з вашої великої такої кількості занять особливо на сьогодні набувають актуальність два. Це, власне, ваша психологічна практика і ваша практика як сексолога. Причому ще співзвучна до них ваша роль дружини військового. Сьогодні, як ми вже одинадцять років знаходимося у війні, і багато травм непережитих пов'язані, власне, як з психологічним, так і з сексуальним аспектом нашої буденної, буденної практики. Чи е, ваш особистий досвід колись ставав вам у нагоді в тих кейсах, які ви вирішували з вашими клієнтами і пацієнтами?
Абсолютно, тому що, по-перше, це досвід, який набутий на власному досвіді. Він є потрібним, тому що багато дівчат, які стикаються з таким, вони не хочуть про це говорити, і коли просто чують, що щось відбувається схоже десь в натовпі, вони прислухаються до цього, а потім питаються безпосередньо, чи з таким стикалися, як з цим працювати. Тому що хтось тримає все у собі, а хтось шукає пошуку у оточенні для того, щоб мати якусь підтримку, соціалізацію і реалізацію своїх якихось потреб, запитів і пошуку відповідей. Тому що набагато які питання відповіді самостійно знайти нереально, або ми її бачимо, але не хочемо сприймати. Тому, маючи якийсь певний досвід, він є цьому корисний. І плюс, маючи додаткові навчання, які допомагають безпосередньо дружинам, військовослужбовцям перебувати у стосунках на відстані. Це є дуже велике випробування, тому що хто перебуває на Сході, вони часто задоначують найдорожче – це власну сім'ю. І тоді втрачають так само себе і те, що для них було цінним до того.
Е, скажіть, будь ласка, ну, е, ваш чоловік, який діючий військовий, все одно був період, коли ви не настільки відчували вплив війни, от особливо загострилася вона, як ми розуміємо всі очі, останні чотири роки. А на сьогодні ваш досвід співпереживання, самореабілітації, саме такого лікування тих проблем психологічних і в тому числі проблем інтимності, він загострився, він набув нових ознак, чи от попередні моменти навчання, попередні досвіди, все ж таки вони лежать в основі і ви їх не накопичуєте?
Я скажу так, по-перше, це новий досвід, з яким ніхто, як то кажуть, до того не був дотичний, але маючи попередній досвід, знаючи і вміючи правильно переживати кризи в сім'ї, опираючись тепер на цей досвід, досконалюючи набутий досвід, маючи нові практичні знання, навики, це має кращу лінію реалізації, те, що ми мали до того. Тому що стрес, він по-різному впливає на організм, і для когось воно таке стає віддалене, а когось навпаки ближче притягує один до одного, і бажання близькості в моменті бути поруч, воно є надважливим.
Ми сьогодні звикли працювати з фізичною реабілітацією, так, з психологічною реабілітацією. Ну, взагалі, тема сексу в Україні, у нас якби в культурі, вона така сороміцька трошки, так? Наскільки взагалі часто до вас звертаються жінки, чоловіки яких сьогодні знаходяться або на реабілітації, або вже демобілізовані з війська, а з проблемами інтимного характеру, нової інтимності, яка складається вже з тих умов війни, в якій проживає та чи інша родина, наскільки вони готові прийти з цією проблемою і наскільки те суспільство, яке нас постійно оточує своїми класними порадами і е, втручанням в наше особисте життя, цьому сприяє.
Треті особи, вони не сприяють від слова зовсім, а навпаки кидають нові випробування сім'ям. По-друге, багато хто не знає безпосередньо про сексологів, а знають лише про психологів і знають про реабілітологів. Це спільна робота, тому що сексолог, якщо мають травми, люди, до прикладу, після поранення, мають ампутації, то це спільна робота багатьох спеціалістів. Це реабілітолог, це сексолог, це психолог. Це є безпосередньо, якщо є якісь там, ну, втручання, також консультація лікарів по рекомендаціям. Це все є компоновано, тому що там і неврологія також буває задіяна. І коли ось це комбо, воно працює правильно, це максимальна допомога і підтримка людині для можливення, для можливості повернення у світ, але у новому амплуа. Тому що це є випробування, до якого треба звикнути обидвом партнерам, і, але вміти до цього пристосуватися правильно, тому що сексологи, вони вміють підсказати, як правильно підібрати, до прикладу, позу, щоб було задоволення. Бо всі звикли, що інтимна близькість лише про фізичне. Насправді, інтимна близькість – це не тільки фізичне тіло, це в першу чергу ментальна єдність, розуміння, довіра і безпека. Ось тут ключові єдності, тому що це про любов, це мова тіла, це про піклування, це про те, наскільки бажання бути близьким один до одного ментально. А вже от фізичне – це вже як наслідок. Проблеми є, які от найчастіше сприймаються, це Ну, є жертви, які пережили сексуальне насилля, воно також переживається, а до цього дотичніше ви працювали саме сексологи, а не психологи, тому що в них трошечки інша спеціалізація, вони знають, як правильніше трошки вести діалог, там трошечки інший протокол, і так е, ніжніше зайти, як то кажуть. І для кожного треба бути відкритим, тому що всі спеціалісти різні, кожна людина зараз з такої великої кількості спеціалістів, вона може підібрати саме того, з ким їй буде комфортно. І ось коли людині комфортно, вона відкривається зовсім по-інакшому, і вона сприймає поради набагато ближче і виконує рекомендації набагато частіше, ніж до спеціаліста, який їй не підходить.
Ем, як ви думаєте, чи, можливо, на досвіді вашому вже ставалися такі приклади, чоловік або жінка з травмою повертається додому, і та його половинка, його партнер вдома, е, думає, от зараз ми зробимо фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, а от тема близькості, тема інтимності – це якось потім, десь подалі, як я зараз от буду, навіть якщо там я спрагла за почуттями, або він спраглий за почуттями, ми трошки цей фактор зараз відсунемо, тому що є важливіші проблеми. Наскільки ця проблема насправді терпить час? І чи е, є той момент, коли от е, зволікання е, є пагубним для подальшої історії цих відносин, для цієї родини?
Обов'язково в такому факті є комунікація, спілкування один між одним і обговорення проблем, тому що всі виклики, якими люди зустрічаються, це потрібно проговорювати, не замовчувати. Якщо є образи, говорити одразу, а не чекати, поки методом накопичення воно буде відтворене у їхньому сімейному житті. Тобто всі ці моменти, вони проговорюються, як е, всі страхи проговорюються, тому що травми, вони є не тільки фізичними, вони є психологічними, а психологія дуже чітко впливає на реакцію організму на стрес. Ті самі люди, які пережили посттравматичний стресовий розлад, контузії, вони всі сумісні. Просто на все відновлення потрібен час. На психологію також потрібен час. В середньому адаптація, коли після зони активних бойових дій, там після травм, бажано два місяці, так, щоб людина побула більш такому відносному, їй треба звикнути, тому що вона перебувала там, пережила гостру стресову реакцію. Це все потрібно, вся ця хімія, вона повинна урегулюватися. А людина, яка хоче фізичної близькості, так, треба спочатку зрозуміти, що людині дійсно потрібен час, про це поговорити, що я тебе кохаю, для мене важлива твоя близькість, як я можу тобі бути корисною, говорити про своє піклування, обіймати, поцілунки. Це важливо, тому що людина повинна відчувати теплоту тіла. От це є така тілесна терапія і підтримка один одного. Відчуття любові через дотик, через близькість один одного. Не обов'язково зараз вимагати безпосередньої фізичної активності в плані злиття, да, один одного, але от такі моменти проведення спільного часу разом, це також є момент е, прояву любові.
Чи ви стикалися з тими парами? Я думаю, що до вас, ну, мають за логікою речей приходити саме пари, тому що це не клопотання одного партнера, правильно? Двоє військових, і в сім'ї, коли є один цивільний, один військовий, з, на, з ким не те, що простіше працювати, з ким легше побудувати конструктивний діалог взаємодопомоги на вашому досвіді?
Той, хто шукає пошуку. Людина, яка прагне пошуку, людина, яка прагне вирішення проблеми, вона, звичайно, буде найбільш такою комунікабельною, відкритою. А партнер, який приходить, ти зразу бачиш, хто приходить, його тягнуть за собою, чи також має бажання знайти спільного вирішення. І якщо обидвоє партнери прагнуть вирішення спільного, тоді результат буде набагато швидше.
На вашу думку, що сьогодні зроб... можемо зробити ми в сенсі громадські організації, преса, соціальні фонди, для того, щоб оця тема, ну, сексуального насильства, сексуальної травми під час війни, вона не була зашореною і якоюсь такою, що можна тільки пошепки, тільки після часу, коли тобі вже переболіло, прийти і отримати допомогу, а щоб, ну, вона була в порядку нормальних речей, за якими ти звертаєшся до там волонтерського простору, центру, до психолога і сексолога, ну, тому що, ну, must.
Ну, в першу чергу говорити про те, де людина може, по-перше, знайти психологічну підтримку в таких моментах. Це є важливо також знати, куди ви можете звернутися, чи після сексуального насилля, чи взагалі маючи якісь там травми елементарні на психологічному рівні, говорячи про це, поширюючи в маси, тобто так само через ті самі соціальні мережі це найчастіше працює, люди знаходять корисну для себе інформацію, тому що більшість вільного часу люди перебувають саме в соціальних мережах Telegram, TikTok, Instagram, тобто люди знаходяться візуально там. Дуже багато потрібно робити, так скажемо, чистки інфопростору, тому що люди підписуються на блогерів, які їх там захвачують, і за цією ідеальною картинкою часто стоїть зовсім інша реальність, але люди опираються лише на ту картинку, яку їм дублюють. Тобто також мати свою власну свідомість і розуміння того, хто що кому транслює, і обирати те, що підходить саме безпосередньо їм і відповідає їхнім цінностям, які були до того у них перед тим, як якісь були випробування.
А чи існує сьогодні певний класифікатор травм сексуального характеру під час війни, з якими найчастіше вам доводилося мати е, дотик? Е, ми не говоримо одразу там про зґвалтування, але ж ці е, люди, наші захисники і захисниці, вони приходять додому, і в кожного оця травматизація проявляється по-різному. Які такі не найпоширеніші, але гострі моменти, відчуваючи ознаки яких ти маєш звернутися до спеціаліста?
Це в першу чергу наслідки посттравматичного стресового розладу або взагалі пережиття гострого стресу, тому що на чоловіках воно може відображатися при е, дисфункції статевого органу, тобто це або унеможливлює безпосередньої близькості, або передчасна еякуляція йде. І викликає це дискомфорт. Плюс підвищена тривожність, яка є, розлади сну, воно все впливає і має комбо. Тобто людина, яка пережила гостру стресову реакцію, вона не може скеруватися зі своїми діями, вона звертається за підтримкою до психолога. І коли ось є всі ці моменти пропрацьовані, ми розуміємо, що потрібна консультація сексолога, до нас тоді скеровують і кажуть, до прикладу, є унеможливлення там інтимної близькості, боюся, є якісь певні страхи, нерозуміння того, де відбувається, тому що кожна людина стрес приймає абсолютно по-різному, немає ідентичних таких от, чітко такого протоколу, що от зараз буде то-то, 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 то. Ні, є вибірковість, комусь одне притаманне, комусь інакші деталі притаманні, але організм все рівно сприймає це як стрес. І тому треба вміти правильно регулювати, прислухатися до свого організму, тому що в будь-якому випадку, коли в тебе постійні флешбеки, ти не можеш зосередитися, тобі хочеться усамітнення, тобі хочеться такого, щоб просто залишитися на самоті, тебе ніхто не торкався, ти розумієш, що вже щось не ок. Якщо до того ти був активною соціальною особою, ти хотів близькості, ти хотів, щоб від тебе хтось поруч, а тут ти всіх просто відкидаєш, значить, алло, тобі потрібно щось поробити, давай збиратися, давай шукати. І у нас, до речі, в центрі так само є працівники, психологи, які з цим працюють, і вже я буду безпосередньо як дотична до цієї теми, тобто вже буду працювати, якщо є моменти, які унеможливують там близькість, впливає на репродуктивну функцію, да, тобто що унеможливує там мати дітей, або є ще і супутні, зараз не хочу про це говорити, але є моменти. Тобто це дуже делікатна тема, це дійсно делікатна тема, тому що інтимність – це те, що відбувається між двома партнерами, а хто захоче більше говорити, це залежить лише безпосередньо від них.
На вашу думку, якщо вчасно звернутися за кваліфікованою допомогою і підтримкою, можна зберегти оцю яскравість, ніжність один до одного і взагалі уникнути такого страшного слова, як розлучення, або ж, можливо, розлучення і буде виходом? Чи зустрічали вас в досвідному кейсі е, такі моменти, коли ви розумієте, що дійсно, ну, краще людям розійтися, що це, ну, кінець цього союзу і, можливо, наступні стосунки будуть кращими і рятуючими один для одного?
Були різні випадки, я признаюся, це чесно, але були такі випадки, які приходили на межі розлучення, ми пропрацьовували багато питань, так як в мене вже і психологічна освіта, ми працювали як психолог, потім як сексолог, попрацювали, і в результаті зараз чекають на малечу, і я так само є на підтримуючій терапії, і вже, тобто, вже перейшли на інакше, тобто люди вдалося пережити цю кризу. Потім є пари, яких, для яких дійсно розлучення є Саме тим вибором, яке при повазі один до одного воно не буде знищувати всередині. Тому що хтось приймає рішення змінити своє життя кардинально, але при цьому вже не бачить партнера. І переконувати нав'язливо це є недоречно. Тому що коли людина вже прийняла рішення, тоді суті змінювати немає, тому що психолог він не має права давати якоїсь конкретної там вказівки, робити так-то, так-то, чи давати якісь поради. Психолог дозволяє людям почути один одного. А іноді бувають такі моменти, коли люди говорять, навіть сидячи поруч один біля одного, вже знаходячись в кризовому періоді, вони транслюють інформацію один одному одну, а сприймають зовсім по-інакшому. Тобто треба перепитувати постійно, чи правильно зрозуміла, чи правильно почула. Я хотів донести саме це і контролювати безпосередньо свою емоцію, бо емоція також грає роль. І в спілкуванні в письмовому, в текстовому, і в звуковому.
Що би ви сьогодні, от на даний момент, з вашим досвідом, з тими кейсами, які ви пережили з вашими клієнтами, пацієнтами і ви особисто, порадили жінкам і чоловікам, так, партнери яких повернулися, які самі є тими партнерами, які повернулися, коли з'являються сумніви, а чи мені ок, куди їм звернутися, з чим їм звернутися, і, можливо, це має бути не тільки сексолог і не тільки психолог. Хто ж ці спеціалісти, які дійсно можуть допомогти?
В першу чергу з такими працюють психологи, тут дивлячись від безпосередніх запитів, які будуть транслюватися, тому що якщо, до прикладу, йде така трансляція, що в парі, да, там чоловік перебуває на сході, а дружина виконує зміну ролей, тобто і чоловіка в сім'ї, і жінки, їй це буде важко. Це розуміння, що це тимчасово. Тобто, да, чоловік не може перебувати фізично біля вас поруч, але деякі моменти він може допомагати, може керувати. Тобто це вирішується безпосередньо на психологічному рівні, да? Тобто це спілкування. Саме спілкування буде вирішальним моментом і підтриманням близькості. Якщо люди будуть говорити, люди будуть підтримувати один одного, керуватися власними емоціями, знаходитися в колі близьких, в колі однодумців, їм буде набагато комфортніше і вони будуть уникати таких моментів. Потім знаходити підтримку в колі тих, хто дотичних до аналогічних ситуацій, до прикладу, об'єднуватись так само, як дружини військовослужбовців, дружини військовополонених, тих, хто зникли безвісті. Тобто так само ця підтримка знаходиться, і люди між собою внутрішньо будують то ядро, яке дозволяє рухатися далі і мотивуватися далі. І розуміти, наскільки вони сильні поза спиною своїх коханих, і при тому всьому вони є люблячими і коханими.
Сьогодні в мене в студії була фахівчиня з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, сексологиня, психологиня Олена Чорненька, яка на прикладах показала, що, в принципі, будь-які стосунки можна врятувати. Особливо, коли це стосунки з самим собою, а вони завжди знаходяться в пріоритеті. Ви підписуєтесь на наш проект, переглядаєте всі його випуски, рекомендуєте його друзям, адже тут історії дійсно дієвиць, які допомагають нам будувати нормальну вільну Україну і допомагають нашим хлопцям і дівчатам наближати українську перемогу. До зустрічі!